Центр Ужгорода знову оточений будівельним риштуванням. За роки ремонту славнозвісного готелю-ресторану «Корона» містяни, здається, вже звикли до обшарпаного фасаду і перегородженої пішохідної зони. Тепер доведеться звикати до подібного вигляду об'єкту і з іншої його сторони – по вулиці Августина Волошина. Забудовник відгородив добрий шмат території, аби провести чергову реконструкцію. Вона так само ризикує стати довготривалим проектом, як і «Корона». Адже в міській раді кажуть, терміни робіт не визначено, а договір не має вказаних строків.
По вулиці Волошина звернулися забудовники для встановлення тимчасового паркану для організації будівельних робіт. Договір підписаний з департаментом міської інфраструктури, площа будівельного майданчика 284 квадратних метра. Тобто вже є відповідні всі погодження і починаються роботи. Договір безтерміновий, договір на дію самого дозволу на проведення будівельних робіт.
Таким чином, забудовник отримав дозвільні документи, а саме повідомлення про початок будівельних робіт на об'єкті. Безпосередньо містобудівні умови й обмеження щодо реконструкції колишнього кінотеатру під торгово-розважальний комплекс Ужгородська міська рада видала ще понад 10 років тому. Нинішній архітектор переконує, проект не бачив і що саме збудує столичний власник, достеменно невідомо. Це приватна територія, але зауваження можуть виникнути.
Не можу сказати, бо в містобудівних умовах і обмеженнях в тому періоді були загальні також фрази, що сам проект я не бачив даного, бо на той момент не працював в управлінні архітектури. Ми робили переписку ще раніше, 2 роки тому, з власниками даної будівлі. Ніякої, то була київська фірма, яка була власником даної будівлі, ніяких відповідей ми тут на той момент не отримали. Питання можуть бути тільки в погодженні самого проектного рішення. Бо це є центральна частина, історичний ареал міста, в який знаходиться в охоронній зоні пам'ятки Замкової гори.
За словами управлінців, забудовник має забезпечити доступ до сусідніх споруд, але цю умову виконав частково. Також на час реконструкції окремо мають подбати про захист насаджень.
У всіх договірних умовах договору передбачено приведення до належного стану в території, яка огороджується. Також вчора мною проговорено питання щодо огородження зелених насаджень, які є по вулиці Волошина, для попередження їх пошкодження.
Отже, дозвіл на проведення робіт є, територія загороджена. Утім, скільки триватиме реконструкція і що саме буде на місці кінотеатру, наразі невідомо.